Моє шанування, ви на YouTube-каналі Lviv.Media. Ми дякуємо вам за довіру і за те, що ви з нами, аби якісний аналіз від Дениса Поповича, військового оглядача, побачила більша кількість людей. Обов'язково прокоментуйте це відео, поставте вподобайку та покажіть його друзям, адже так працюють алгоритми YouTube. Пане Денисе, я дякую, що ви знайшли час доєднатися до нашої розмови. Слава Україні!
Героям слава!
А, шановна спільнота, я нагадую, що ми ще збираємо кошти на автомобіль для 24-ї бригади імені короля Данила. Пам'ятайте, маленьких донатів не буває. Донати бувають щирими і дуже щирими. Нагадаю, окупанти знищили їхнього залізного коня, тож давайте допоможемо нашим оборонцям оперативно закрити потребу. З вас кілька гривень, з них знищені вороги. Тож долучайтеся. Пане Денисе, якщо почати ситуацію з нашу розмову з огляду фронту, напевно, з вашого дозволу, стосовно того повідомлення, яке вже заполонило українські пабліки, що біля Курахового підірвано греблю водосховища. Начальник Курахівської міської військової адміністрації каже, що станом на зараз оглянути дамбу немає можливості, тому що триває обстріл, але вже є повідомлення про те, що затоплені навколишні села. Росіяни почали розганяти цю історію, що, мовляв, це вигідно Україні, але як ви бачите, кому вигідний підрив дамби, як з цим може скористатися наш противник?
Мені важко на ваше питання відповісти, оскільки треба знати місцевість і до яких наслідків може призвести підрив цієї дамби. Підрив дамби – це в будь-якому разі це буде розлив річки, водосховища. Ну, тобто буде затоплення певних територій. Яким чином це затоплення може впливати на оборону цієї місцевості або навпаки на наступ російських військ на цю місцевість, треба розуміти, як саме воно розлилося. Сидячи тут у Києві, наразі відразу після того, як з'явилися ці повідомлення, зробити подібні висновки було б дуже-дуже важко. Хоча ми пам'ятаємо, якщо згадати про оборону Києва на початку широкомасштабного вторгнення, тоді були підірвані дамби нашим оборонцям для того, щоб зупинити наступ Російської Федерації на Київ, на столицю. Я не стверджую, що це зробили ми, в даному випадку з Курахівським водосховищем, просто навожу приклад, яким чином от подібні підриви взагалі можуть мати вплив на оборонні чи наступальні дії з тієї чи іншої сторони.
Ну і знову ж таки можна згадати, що росіяни підривали Каховську ГЕС.
Ну, тоді так, був підрив Каховської ГЕС, очевидно, через острах нашого наступу, то підрив призвів до того, що навіть їхні власні солдати, вони не знали про те, що це відбудеться, їх позмивало воду, позносило ті укріплення, які вони там робили на на лівому березі Дніпра. Ну, от, і інші, скажімо так, були наслідки, тобто і для місцевих жителів, і для екології, тобто це була масштабна катастрофа, яку спричинив цей підрив.
Пане Денисе, як ви бачите, Курахівсько-Покровський напрямок станом на зараз, він залишається для нас найскладнішим і найбільш небезпечним?
Він найскладніший на сьогоднішній день. Тобто ворог так чи інакше намагається захопити Курахове або відтіснити звідти наші війська, і для цього він намагається охопити Курахове з флангів, з південного флангу, з північного флангу, намагається просочитися у місто безпосередньо малими групами дії. Буває таке, що просочаться безпосередньо в місті, їх там знищують, але це тенденція, яка, ми бачимо, вона тяжіє до погіршення. Бо зараз Курахівський напрямок, він найбільш тривожний, попри те, що в них у росіян є там певні просування на Покровському напрямку, але коли ми кажемо про Покровський напрямок, ми передусім маємо на увазі наступ безпосередньо на місто Покровськ. То зараз на Покровську не наступають безпосередньо, очевидно, такі можливості у них відкриються, коли та якщо вони вирішать свої питання на Курахівському напрямку.
А як ми можемо зупинити їх на Курахівському напрямку, щоб вони не вирішили свої питання? У нас є на це можливості, як ви бачите, пане Денисе?
Вибачаюсь, тут вклинилися в нашу розмову. Ваше питання, як ми можемо зупинити ці наступальні дії?
Так, от ми можемо зупинити їхнє бажання взяти Курахове?
Ну, це питання наших резервів, що у нас є в наявності для того, щоб тримати там оборону, а я так розумію, що з резервами там все ж таки є питання. Плюс це питання також фортифікації, які там були споруджені або не споруджені. Ну, кажуть, що там вони споруджені, але неналежним чином. В неналежному стані вони зараз там знаходяться, через це, знову ж таки, і питання щодо фортифікації постає.
Я вас зрозуміла. Ну, будемо бачити, як буде розвиватися ситуація. Але, пане Денисе, якщо можна, ще таке уточнення. Якщо нам доведеться відступати з Курахова, що це буде означати?
Ну, це буде відступ на хороший так кілометрів 15-20. Оскільки, якщо ми зараз подивимося на мапу, ми побачимо, що вони намагаються просунутися до траси Курахове-Запоріжжя, ну або Донецьк-Запоріжжя. Зараз Донецьк окуповано, то ми кажемо Курахове-Запоріжжя. Західніше Курахово, десь кілометрів на 10-12. Там селище Костянтинопіль, Розлив. От туди вони намагаються зайти для того, щоб перерізати цю дорогу і таким чином поставити нас перед необхідністю відступати. Ну от так і приблизно можна оцінити ту відстань, на яку нам доведеться відступити в такому разі. Тобто це 15-20 кілометрів щонайменше. Причому це мої слова, там в реальності може навіть і більше.
А це якщо ми говоримо про Курахівський напрямок і згадали частково з вами Покровський, але якщо дати аналіз, якщо можна, такий загальний всій лінії фронту, і що ви бачите, що відбувається?
Є найбільш такі ділянки фронту найбільш напружені, ми їх назвали.
Так.
Це Покровський, Курахівський напрямок, Куп'янський напрямок, він доволі теж важкий. Там ворог прорвався фактично до річки Оскіл і буде зараз намагатися розширити цей плацдарм в бік Борової і в бік безпосередньо Куп'янського вузлового. Це наступне його завдання. Вдасться це чи не вдасться, це питання, але ми зараз кажемо про перспективу. На інших ділянках фронту ситуація більш стабільна, це передусім Часів Яр, ну, в загальному сенсі Краматорський напрямок. Торецький, значить, ділянка Торецька, там гойдалки відбуваються, контратакували ми, там контратакує ворог. Тобто там фактично ситуація, вона не є стабільною, тобто там постійні бої точаться і в межах міста Торецьк, і довкола цього міста. Південний напрямок, там ворог накопичується, накопичується, очікуємо якихось від нього рухів, не безпосередньо на Запоріжжя, для захоплення цього міста, а тактичних просувань. Якщо будемо казати стосовно Запоріжжя, то, очевидно, це може бути спроба просунутися ближче до цього міста для того, щоб взяти під артилерійський контроль, як свого часу намагалися зробити під Харковом, пам'ятаєте. Якщо ми кажемо на інші ділянки Південного фронту, то, очевидно, буде Времівський виступ для того, щоб підтримати і ускладнити значить, нам життя, так би мовити. Знову ж таки, щодо Курахівського напрямку. Якщо нам або подивитися, ми побачимо, що значить, наступ ворога не піде від Курахова, він близький, доволі близький від адміністративного кордону Запорізької області. І саме там ворог може завдати свого наступного удару для того, щоб ускладнити нам становище на цій ділянці фронту.
Пане Денисе, а як ви ставитеся до цих заяв, які починають лунати в західній пресі? От, зокрема, Reuters вийшов з повідомленням про те, що ця зима – це критичний момент, наступні 4-5 місяців стануть вирішальними у війні. Вони посилаються на якогось анонімного високопосадовця зі сторони України, мовляв, готується підґрунтя до переговорів і завершення війни. Як ви це оцінюєте? І знову в контексті того, якщо говорити про нібито пропозицію Трампа про зупинення війни в Україні, мовляв, замороження лінії фронту. При цій активізації бойових дій, чи можливе замороження лінії фронту? Так? І як ви ставитеся до цих прогнозів 4-5 місяців вирішальні у війні?
Ну, це все білий шум. Всі ці прогнози про те, що зараз існують якісь, починаються якісь домовленості, значить, всі ці прогнози і проекти щодо завершення війни, замороження лінії фронту, що там ще, значить, на яких умовах це може статися, тобто які там компроміси або відсутність компромісів можливі. Це все таке, я називаю це вимірюванням середньої температури по палаті.
Тобто вкидаються зараз різні версії, які потім цілком можливо колись можуть лягти на стіл, коли почнуться реальні перемовини. І відслідковується, яким чином є реакція на ці версії у читачів, у зацікавлених сторін таке інше. От не більше, не менше, якогось конкретного плану щодо замороження війни, там, проведення перемовин, там, компромісів, дорожніх карт і так далі, на сьогоднішній день не існує. І про це теж були повідомлення. Те, що зараз вкидається, це все замір середньої температури по палаті, це з'ясування, яка буде реакція у зацікавлених осіб. У нас з вами, у ті, хто там буде так чи інакше залучені до цих перемовин, в Європі яка буде реакція, у США яка буде реакція, таке інше. Стосовно того, що ці 4-5 місяців можуть бути важкими або вирішальними. Ну, важкими вони, безумовно, будуть. Оскільки сьогодні ми бачили, що Російська Федерація провела тренувальний виліт бомбардувальників. Воно не завершилося пуском ракет, воно завершилося імітацією, після чого ці бомбардувальники повернулися на свої бази. Але нам демонструють, ну, це була демонстрація того, що є готовність до ракетних обстрілів широкомасштабних, які, безумовно, будуть спрямовані проти енергетики. А якщо вони будуть спрямовані проти енергетики, ми з вами розуміємо, чим це може закінчитися. Тому з точки зору авіаційних бомбардувань, які можуть призвести до відключення електроенергії, ну, я думаю, що нам варто очікувати на подібні речі протягом цієї зими.
На масовані ракетні атаки. В принципі, до того, що нам говорили протягом останніх кількох місяців, готуватися, що ця зима буде, напевно, що темною.
Ну, з цієї точки зору вона буде важкою. Ми бачимо, що є готовність до масованих атак. Сьогодні нам це продемонструвало дуже наочно, дуже яскраво.
Ну, і це ще якраз відбулося, якщо можна, я вас доповню, на тлі повідомлень Washington Post про те, що нібито Трамп подзвонив до Путіна, в адміністрації Путіна цю інформацію спростовують, в команді Трампа кажуть, ми не коментуємо особисті бесіди. Ну а з того, що пише іноземне медіа, що Трамп закликав Путіна не збільшувати напругу, а тим не менше ми бачимо виліт бомбардувальників і демонстрація сили.
Ну, демонстрація — це ще не збільшення напруги, розумієте? Нічого ж не відбулося після того, як вони вилетіли. Вони вилетіли, продемонстрували свою готовність, запусків ракет не було. Якщо з цієї точки зору розглядати цю ситуацію, то ніякої ескалації не відбулося фактично, нічого ж не сталося. Ну, ясна річ, що так чи інакше вилітають шахеди, і по Кривому Рогу були влучання, були сьогодні, і вчора були влучання, і по Одесі влучали, таке інше. Але якщо ми розглядаємо в контексті пуску цих літаків виліту, то нічого ж не відбулося.
А пане Денисе, ви вірите в цю можливість Трампа зупинити війну? От запитаюся у вас, тому що мені здається, що після президентських виборів українське суспільство поділилося на два табори. На один табір Трамп злиє Україну, другий Трамп не лишить Україну.
Ну, насправді тут треба дивитися за діями самого Трампа. У мене поки що складається враження, знову ж таки, що він сам поки що не знає, яким чином він буде діяти. Тобто, на мій погляд, не треба вважати його другом Путіна, не треба вважати, що він обов'язково зіллє Україну. Це невигідно, насправді, таке робити. Але робити з нього чудотворця, який, значить, змахом значить, правої руки зупинить війну за 24 години, це теж абсолютно безпідставно. Бо за 24 години цю війну зупинити неможливо. Практично неможливо. Бо дуже багато з'явилося нових акторів, починаючи від Ірану і закінчуючи Північною Кореєю. Далі там країни глобального півдня так само мають певну цікавленість, має певну цікавленість Китай. І усю цю зубну пасту запихнути, значить, назад до чубика, ну це дуже буде важко за 4 години. Це перше. Друге, звідки цей лік взагалі вести 24 години? Це починаючи з того, як його обрали 5 листопада, 6-го, то тоді <laughs> вони вже пройшли, ну, ці 24 години. Друге, після того, як він стане на посаду президента, то січня наступного року відбудеться інаугурація. Чи ці 24 години треба вести після того, як він заявить, що він цим почав займатися? Тобто це передвиборча заява була абсолютно яскрава і абсолютно така, яка б привертала б увагу виборців, але з реальною, скажімо так, ситуацією вона не буде мати майже нічого спільного.
Ну, знаєте, нам треба своє робити, окрім того, що читати заяви і думати, що буде далі. Ну, тому що, кажу, така біполярність в суспільстві, нібито вибори відбулися у нас. Я розумію, що вони частково впливають на нашу з вами долю і майбутнє нашої країни, але, здається, люди більше...
Ну, вони будуть суттєво впливати.
Так, але мені здається, люди більше переживають за те, що буде робити Трамп далі, ніж за те, як росіянам вдається просуватися і як їх зупинити.
Ну, зараз так, почали дуже сильно звертати увагу на Трампа і передусім на його передвиборчі заяви, які лунали до того, як він був обраний президентом. Але, знову ж таки, я хотів би закликати не кидатися з полюсу в полюс. І від плюса до мінуса, і від мінуса до плюса. Обов'язково буде щось третє. Тому що цю війну, а, неможливо закінчити за 4 години, і, б, ну, повністю зливати йому нашу країну теж було, я маю на увазі Трампа, було б вкрай невигідно, оскільки тоді можуть бути погані наслідки фактично для іміджу Сполучених Штатів Америки. А цього і добивається оця от глобальна вісь зла для того, щоб Сполучені Штати Америки припинили вважатися тією країною, яка б там захищала би певний світовий устрій, який існував до початку вторгнення Володимира Путіна і військ Путіна до України. Тому, очевидно, буде щось третє. Очевидно, буде щось третє. І нам треба зараз очікувати, насправді, що то буде. В будь-якому разі, якщо навіть з'явиться якийсь план миру, його не будуть зливати в пресу. Це буде конфіденційна інформація, Це буде таємний переговорний процес, який почнеться не з президентів, ні з трикутника Трамп, Зеленський, Путін. Він почнеться на рівні дипломатичних установ, і цей переговорний процес буде тривати прихований від сторонніх очей.
Пане Денисе, я дякую, що ви знайшли час вийти до нас на інтерв'ю.
Дякую.
Я нагадаю, що в нас є можливість допомогти нашим оборонцям. Збираємо кошти на автомобіль для 24-ї бригади імені короля Данила. Що би там не було, як би там не було, а нам своє робити, нам відстоювати свою країну, попри все. А нагадаю, з нами був Денис Попович, військовий оглядач. Пане Денисе, я вам дякую.